Як людина, яка з дитинства цікавиться футболом, я пам'ятаю, це було у 2007 році, я навіть запам'ятав, бо це була така гра FIFA 2007. Можливість обирати команду і грати в футбол. І ось я закачав цю гру собі на ноутбук і вирішив, що я на 15 хвилин просто зіграю там буквально один матч, і після цього зможу переключитися знову на сімейні справи, я просто відволічуся. Пройшло 15 хвилин, потім ще 15 хвилин, потім ще 15 хвилин, і я зрозумів, що я вже сиджу 2 години за комп'ютером. І от коли я це побачив, що я просидів 2 години, я сам себе виправдав, я подумав, нічого страшного. Ну, зрештою, через 2 години я ж зміг себе відірвати від цього. А наступного дня знову було 2 години. Потім ще через день вже було 3 години. І якщо це все скласти разом, то там за тиждень набереться ціла фактично часу, да, ціла купа часу, а з часом це буде доба, 2 доби, 3 доби.
Купа годин.
І величезна частина мого життя, вона присвячена саме тому, що фактично не приносить мені ніякої користі. Можливо, 15 хвилин вони би і дали мені просто розрядку і просто можливість відволіктися. Але дуже важко зупинитись. Я думаю, що тут потрібна здатність тверезо оцінювати свій стан. І коли ми не здатні самі себе проконтролювати, дуже важливо почути людей зі сторони. Інколи людина, яка перебуває в залежності, вона не бачить, що вона в залежності. Коли це алкоголь, класична фраза «це я п'ю», я вживаю в міру, просто міра в кожного своя. Я хочу п'ю, хочу не п'ю. Стосовно будь-яких інших залежностей, те саме. Кожна залежність, кожна негативна звичка, давайте скажемо по-біблійному, кожний гріх знаходить спосіб себе виправдати. Але ми ніколи не змінимо того, що ми виправдовуємо. Через це потрібно бути чесним з собою для початку. І бути готовим почути, що нам скажуть люди зі сторони. І, можливо, нам здається, що все нормально, але якщо дружина, чи діти, чи оточуючі люди, вони кажуть, що це вже занадто, я б радив звернути на це увагу.